В першому наближенні вийшов в мене ось такий агрегат у саморобному каркасі, поки не обшитий, покупний вебасто, окремо бак. Ну і мій генератор на елементах зеєбека, також перше наближення. Ось там вони знаходяться. Окремо було відео. Ось така получилась зборочка. Ось там ці елементи, перетворювачі. Вони. Ну і це бік, який буде охолоджуватись. Це бік, який буде нагріватись через вихлоп, який буде проходити ось тут. Ну і, власне, це запобіжний канал, який буде нагнітати відцентровим таким дуйчиком, нагнітати повітря і охолоджувати у разі досягнення максимальних температур. Для цих елементів вони триста, ну я взяв запобіжники на двісті випробування І для зручності я вивів сюди до клемної колодки всі дроти. Я розумію чудово, що поки це ще втрати зайві, але на випробування піде. Ну і лицьовий бік, знов таки, нічого поки що не обшите, не закрито, таке інше. Тобто йде випробовування. Позаду у мене забір повітря згори і, відповідно, це вихлоп і, перепрошую, навпаки, нижній це вихлоп і верхній це забір повітря вже для роботи вебаста, а це для продування. Ось, ну і, власне, з цього боку видно, де йде трубка вихлопу, подача палива. Я зробив магістраль мідну, ну, переробив, точніше, бо там наче створюється певний тиск насосом. Насос також окремий, окремо придбаний, менше наче шумить, але все це буде зрозуміло пізніше. Так, друге випробування. Термоізольована вихлопна камера, ну, наскільки це було можливо. Ось така зборочка з акумуляторів, вже беушних, суттєво беушних, ваттметр в ланцюг від акумулятору. Ну і ось тут у мене клемники, де виведено всі елементи термогенератору. Будемо дивитись, що там і як. Ну і, власне, термометр, який показує гарячий бік. Так, ось датчик холодного боку, ось його показчик. Пускаємо, дивимося, що тут і як. Поки що витрата палива мене не хвилює. Ого. Вентилятор працює, але нагріву поки що нема, помпа не працює. І, мабуть, іде режим продування. І при цьому сімдесят-сто ватт споживає. Так, думаю, прогрілась вже свічка розжарювання і запрацював насос. Це чутно. Тепла поки що немає. Ось і вже пішло більш-менш тепле повітря. Тобто він десь тридцять хвилин суто прогрівав свічку. Так, на гарячому, на холодному боці поки що все однаково. Ну так, без глушника неприємно, я це вже відчуваю. Ну, йде вихлоп чомусь в першу мить такий. Явно неповне згорання. Потужність суттєво впала. Так, тут же тепле повітря. Так, потужність споживання впала. Тут поки що чадить. І тут також є певний чад, і я бачу, звідсіля він іде. Ага, він дійсно, це горить. Горить склотканина. Вона не витримує цих температур. Гаразд. Ну, струм нуль цілих сім десятих ампери на потужності ось такий. Так, пройшло десь двадцять-тридцять хвилин. Тут все більш-менш стабільно, споживає приблизно десять-п'ятнадцять ватт на режимі три з десяти. Ось, різниця температур шістдесят-сімдесят градусів. Температура, до речі, на виході вісімдесят три градуси. Отже, зараз різниця сорок градусів і вже напруга чотири з половиною вольти. І вже така приємна, при п'ятдесяти десь градусів різниця, вже приємна напруга. Струм короткого замикання, і він дорівнює нуль сорок п'ять ампера. Непогано. Так, і це пройшло зараз за таймером вісім хвилин.
Стоїть далеко не максимум, ті ж самі шістнадцять градусів, ну це навколишні температуру, <clears throat> він помиляється двадцять градусів, там десь є коректировка трішки згодом. Ось наші п'ять вольт при вісімдесят, при різниці в п'ятдесят градусів. Але мені не приємно, звичайно, що холодний бік прогрівається все рівно. Я здогадуюсь, де я там маю ще термоізоляцію поставити, але це на потім залишимо. Зараз продовжимо дивитись. Зробив собі сьогодні ось таких два. Пройшло двадцять хвилин. На жаль, зупинилась зростати напруга, навіть навпаки, і пояснення дуже просте. Хоч гаряча магістраль відносно непогана, то холодна, холодна починає прогріватися, і не така вже вона і холодна. Коли я проєктував свою конструкцію, я сподівався, що буде охолодження йти зовнішнім повітрям, близьким до нулю. Ну, ось і його потік, його витрата буде достатня. Але навіть з радіатором, що є на холодному боці, потік виявився недостатнім. І теплопередача через самі елементи, вона призводить до того, що поступово та холодна, холодний бік, він прогрівається від гарячого, і поки не було прогріву, було зростання, а зараз йде навпаки зменшення різниці е, температурної і падіння різниці потенціалів. Треба набагато ефективніший радіатор ставити. Ось це вихлоп і температура вихлопних газів, нижнє значення, це по термопарі вимірюється триста п'ятдесят сім градусів. До речі, кому цікаво, пірометр показує всього-навсього сто двадцять градусів. Тобто ось це є ефект інфрачервоний, віддзеркалення від блискучих поверхонь. Так, ну, півгодини він пропрацював. На цю мить такі висновки, що ну, конденсат, по-перше, у значній кількості, до речі, Треба не забути про це. Ну, я зробив тут пробочку. В найнижчій точці, не знаю, як вона буде працювати. Ну ось, температура вихлопних газів нормальна, триста п'ятдесят градусів. З нею можна ще щось зробити. При цьому камера згорання в місці, де стоїть елементи зеєбека, вона всього-навсього до ста шістдесяти розігрівається. Тобто я сто градусів ще розраховував, що буду мати, а його немає. Ну ось, чому так? Швидше за все тому, що тепловідвід іде по осі довгій гофрі, і треба якось ізолювати мою камеру вихлопну, ось цю, щоб вона прогрівалась до вищих температур. Ось, далі звук. Ну, не знаю, мене точно це бентежить, того що точно не заснеш.